п'ятого січня після обіду відновлено рух великовагового транспорту на Абранському, Латірському, Яблунецькому, Торунському, Ужоцькому перевалах, а також на трасах міжнародного і державного значення. Рух легкових автомобілів забезпечено. Протягом доби рятувальники відбуксирували вісімдесят сім машин, які застрягли на засніжених трасах Закарпаття. На даний час робота з відбуксирування триває. Електропостачання у всіх населених пунктах краю забезпечено. Наслідки сходження лавин на проїжджу частину автодоріг у Тячівському, Хустському та Міжгірському районах ліквідовані. У Хустському районі через сходження лавини було заблоковано шість автомобілів, у яких знаходилися одинадцять осіб. Вони покинули свої авто самостійно. Жертв та травмованих немає. Людей, які потрапили до снігового полону, тимчасово розмістили у Вільшанському будинку-інтернаті для дітей-інвалідів. Зійшла лавина і на Рахівщині поблизу села Ділове. двісті кубометрів снігу впало на смугу автодороги Мукачево, Івано-Франківськ, Рогатин, Львів. Здійснюється очистка від снігу.
Лавина у нас була на е, автодорозі, яка сполучує населені пункти Колочава і Хуст, між населеними пунктами Вільшани Хустського району та Мерешор Міжгірського району. Вчора було сходження снігової лавини, внаслідок якої було заблоковано шість транспортних засобів. На теперішній час всі шість транспортних засобів розблоковані і проводиться робота нашими працівниками і працівниками облавтодору щодо розчищення дороги і забезпечення повного проїзду у дві сторони.
Проїзд легкового транспорту через чотири перевали на адміністративній межі Закарпатської області здійснюється в нормальному режимі. Заторів немає. Рух рейсових автобусів, за винятком напрямків до кількох високогірних сіл, здійснюється в штатному порядку. Проблем із довезенням продуктів немає.